Миколаївська громада розташована на прикордонній території Сумської області.
Громить кожен день, і днями, і ночами.
Кожну ніч обстріли, кожну ніч страшно. Днем ще якось так. Днем це днем ми щось робимо, ми двигаємося. А як ніч наступає, дуже страшно.
Як живемо у страхі, що ніч, що день, отак. Як бахнуть, так і вікна, і двері, все трохтить. Все на світі. Чогось ось ніякий ремонт не робимо. Може, бахнуть, так розсипемося. Ми вже думали, вчора вже нам все вже, і позавчора так само. Сьогодні як бахнули, так і стіни заторохтали, і ну, уж, в общем, в страхі живемо.
Кілька тижнів тому російський снаряд розірвався поблизу подвір'я Зінаїди Литвин.
Вирва оце тут була у зріст. Якщо встать униз, то мене б і не видно було б. Отака була отута, оце якраз отута вирва була.
Господиня розповідає, в момент вибуху була на роботі, працює неподалік.
І коли почула вибух, вискочила на вулицю. Тут гриб великий чорний. Прибігла сюди. Тут діти були, внуки мої. Із цього вікна їх доставали, бо двері заклинило.
Онуки 2 і 7 років випадково були в дальній від вибуху кімнаті.
Тут збереглися.
Це їх врятувало, каже пані Зінаїда.
Ну, стікла то посипались. Щас я покажу.
Приміщення на іншому боці будинку майже зруйновані.
На оцей угол припало. Стіна оця відійшла, потолок обвис. Це вже люди зробили, хоч підтягли.
Пані Зінаїда говорить, в садибі в момент вибуху було кілька людей, дивом ніхто не поранений.
Забор весь, шифер весь полетів. Це сарай похилився теж ось. Тут осторожно, проходьте швидко. У сараї дірку вивалило. Коли був прильот, сина якраз був в оцім сарайчику. Прилетіло. Його якось балкою по голові, правда, ударило, що він. І тоді заскочив він зразу за дітей і побіг дітей рятувати.
Сусідні будинки теж пошкоджені, там є поранені і один вбитий, розповіла жінка.
Він коло двора був, і коли прилетів Іскандер осколочний, і осколками його побило. То, да. Хлопець, молодий хлопець. В той день було 5 прильотів. Перший був КАБ, там була вирва така, що більше мого росту. На дорозі ще два було вибуха. Тоді ще четвертий був касетний вибух, теж тут на углі. І п'ятий уже Ескандером, уже 9:30 вечора Ескандер прилетів. Пройти сторони
Зараз пані Зінаїда живе у подруги і чекає акти про пошкодження. Жінка сподівається отримати допомогу на відновлення своєї оселі.
прильота, що такі осколки.
У старостаті Суспільному повідомили, що одна з благодійних організацій пообіцяла поставити для цієї родини модульний будиночок або ж допоможуть встановити новий дах і пластикові вікна.
Іван Безбородько живе в іншому селі Миколаївської громади. Каже, на початку вересня був масований обстріл. Один з кабів прилетів неподалік від подвір'я. Чоловік розповідає, що снаряд впав у болотисту землю, у лісосмузі через дорогу. Показує вирву від кабу, навкруги попіл, обгорілі і зламані дерева. Пан Іван каже, якби не болото і лісосмуга, руйнувань було б значно більше.
Як осколки аж до мене в дворах крила валялися. Побило шифер на хаті, на пристройки, вікна повилітали ж пластикові. Я був на сміні, а сміни прибіг додому, тому що вдома жінка, діти, онучата ж.
Тоді, каже пан Іван, відправив сім'ю в інше село, але через 3 дні вони повернулися. За допомогою громади пошкодження усунули, залатали дірки на даху, закрили вікна і живуть далі. Попри обстріли, не готова залишити свою хату і Вікторія Грінка.
Ось як днів два назад, да, отут так низько, їх штук шесть, мабуть, пройшло. Да так низько, що їх видно. Остановилася, руки, ноги оніміли, і все. І з міста не здвинешся нікуди. Став, стоїш і завмер.
Чоловіка пані Вікторії нещодавно мобілізували. Брат воює з першого дня вторгнення. Жінка живе у невеличкій мазанці, з господарства 2 собаки і 7 котів.
Миколаївської громади об'ява, що ну, теж прибився. Оце чорненький. А от того самого маленького, он, сіренька кішечка, тут підкинули. Ось недавно, неділь дві назад. Я кажу, вони як знають, у мене, мабуть, на будинку написано «приют». Нічого, виживаємо. Так що оце всі діти наші. Тоже нікуди від них не дінешся, на кого ти їх бросиш, кому вони нужні? А як будемо тікати, їх в мішок із собою.
Пані Вікторія готується до зими. Зараз зібрала моркву. Каже, цьогорічний врожай набагато менший, ніж минулорічний. Час від часу підремонтовує хатинку, в якій живе останні 2 роки.
Ось неділь дві підмазувала навіть назад, опять вона потріскалася опять. Воно ж як тільки дощ, трошки вітер, вона ж мазанка, і знову підмазувати і підмазувати. Є на чому їсти, ще є, що не подохне.
Щось капітально перероблювати в будинку жінка не бачить сенсу, бо, каже, ніхто не знає, куди прилетить наступного разу.
А хай криша є над головою, спати є на чому, їсти ще є, що не подохнемо. А хай все поки так і стоїть. Дай Бог, закінчиться війна, тоді вже все будемо міняти, щось робити. А зараз, ну, що його робити, толку якого?
У випадку обстрілу ховатися ніде, іноді ховаються у сусідському погребі. Хоча, як каже сусідка, це ненадійне укриття.
Мій шлаковий. Тамочки, як шарахне, так шлак увесь посипеться.
Катерина Білокур народилася у 41-му році, розповідає, під час Другої світової війни її немовлям ледь не забрали німці. Зараз, говорить, найбільше боїться за дітей і онуків.
Кожен день плачеш. Та вже по собі не плачеш, уже прожила года, хоч і сьогодні хай вбивають. Жалько такий же ж, жалько. Дай син ще молодий невістка. Я залізла позавчора, повиривала кое-що. А воно бахкає, а воно летить.
Дочка кричить по телефону: "Мамо, тікай із садка, що ти там лазиш?" Що Бог, кажу, дасть, повиривала. Прогнав син, війшов, кричить: "Мамо, тікай".
Всі наші співрозмовники говорять, виїжджати з громади не збираються. Багато з тих, хто виїхав раніше, повертаються. Зінаїда Литвин, яка втратила все через російський обстріл, сподівається на відновлення оселі.
Ну, тут же ж у постольному. Виїжджать. Тут у мене робота, тут в мене і сім'я теж. Як виїжджати, то треба всім, а де той притулок шукати? Було спалене ця груша. Вона викинула листя і он цвітуть цвіточки. Навіть яблуня, яка он де лежить, і та викидає цвіт, і починає цвісти. Була без листків, а це теж випустила листки і цвісти почала. Покалічене, покалічене ж. Будемо надіятися, що життя буде продовжуватися.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.